Тоді підійшли до Ісуса учні й запитали: «Хто найбільший у Небесному Царстві?» А Він, покликавши до себе малу дитину, поставив її серед них та промовив: «Правду кажу вам, якщо ви не навернетесь і не станете як малі діти, то ніколи не увійдете в Небесне Царство. Тож хто впокориться, як ця мала дитина, той і є найбільшим у Небесному Царстві. І якщо хтось приймає таку малу дитину в моє ім'я, той приймає і мене. Однак хто стане каменем спотикання для когось з цих малих, що вірять у мене, то ліпше було б повісити йому на шию жорно, подібне до того, яке зазвичай обертає осел, і втопити його у відкритому морі. Горе цьому світові, бо він призводить людей до спотикання. Звичайно, спотикання неминуче з'являться, але горе людині, через яку вони з'являться. Тож, якщо твоя рука чи нога доводить тебе до спотикання, відсічи її та викинь. Ліпше отримати життя, будучи калікою чи одноногим, ніж з двома руками і з двома ногами бути вкиненим у вічний вогонь. І якщо око доводить тебе до спотикання, вирви його та викинь. Ліпше тобі отримати життя, будучи однооким, аніж з двома очима бути вкиненим у вогняну геєну. Дивіться, не зневажайте нікого з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели в небі завжди бачать обличчя мого небесного Батька. Якщо ви думаєте, коли якийсь чоловік має 100... <clears throat> Як ви думаєте, коли якийсь чоловік має 100 овець і одна з них заблукає, чи ж не залишить він 99 на горі та не вирушить на пошуки тієї заблуканої? Якщо йому вдасться знайти її, то правду кажу вам, він буде тішитися за неї більше, ніж за 99, котрі не заблукали. Так само й мій небесний Батько не бажає, аби загинув хоч один з цих малих. Якщо ж твій брат учинить гріх, піди та вияви йому його провину наодинці з ним. Коли він послухається, ти здобув свого брата. <clears throat> А коли не послухається, візьми з собою ще одного чи двох, щоб підтвердити кожну справу устами двох чи трьох свідків. Якщо він не послухається і їх, скажи збору. Якщо ж і збору не послухається, нехай він буде для тебе як людина з іншого народу і як збирач податків. Правду кажу вам, Усе, що зв'яжете на землі, буде вже зв'язано на небі, а що розв'яжете на землі, буде вже розв'язано на небі. Ще раз кажу вам, якщо двоє з вас на землі домовляться просити мого небесного Батька про щось важливе, то він виконає це для них. Бо де двоє або троє зібралися в моє ім'я, там і я посеред них. Тоді підійшов до нього Петро і запитав: Господи, якщо мій брат грішить проти мене, скільки разів я повинен прощати йому? Аж до 7 разів? Ісус відповів: Говорю тобі, не до 7, а до 77 разів. <clears throat> Тому Царство Небесне можна прирівняти до царя, який захотів, щоб раби повіддавали йому борги. І коли він взявся за цю справу, привели до нього чоловіка, який заборгував йому 10 тисяч талантів. Оскільки ж раб не мав чим віддати, пан наказав продати його і дружину, і дітей, і все його майно та сплатити борг. Але раб упав і почав кланятися йому, кажучи: «Потерпи мені, і я все тобі віддам». Пройнявшись жалем, пан відпустив раба і скасував його борг. Проте, вийшовши звідти, цей раб знайшов іншого раба, який заборгував йому 100 динаріїв. Він схопив того раба і став душити його та казати: «Віддай усе, що ти заборгував». Тоді раб упав і почав благати його: «Потерпи мені, і я все тобі віддам». Однак він не захотів, а пішов і кинув його до в'язниці, аж поки той не віддасть боргу. Коли ж інші раби побачили це, то дуже зажурилися і пішли та розповіли про все своєму пану. А пан покликав того раба і сказав: «Злий рабе, я скасував увесь твій борг, бо ти благав мене. Чи не мав би й ти змилосердитися над своїм товаришем, як я змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, пан віддав його в'язничним вартовим, аж поки той не поверне всього боргу. Так само мій небесний Батько поведеться з вами, якщо кожен з вас не простить своєму братові від усього серця.